Розкажіть, будь ласка, детальніше про спалах гепатиту А. Що робити, як профілактувати, є вакцина, з якого віку можна, можна зробити і скільки доз?
Вакцина є, є вакцина проти гепатиту А, це нежива вакцина, вона містить інактивований вірус гепатиту А, хоча в Китаї є і жива вакцина, ну, а ми говоримо про Україну, у нас завозиться лише інактивована вакцина проти гепатиту А, вона вводиться внутрішньом'язево і можна використовувати з дванадцяти місяців, тобто після одного року життя. Схема передбачає введення двох доз з інтервалом в шість місяців між першою і другою дозою. Її можна робити як планово, якщо ви не хворіли на хворобу Боткіна, на гепатит А, так можна робити екстрено у випадку спалаху. І, ну, чим швидше буде введена перша доза, тим більш ефективніше буде захист, якщо ви були в контакті, ви заразилися вірусом гепатиту А і ви не, раніше не хворіли на гепатит А. Але а, такий інтервал може бути до двох тижнів, тобто, ну, в перші два тижні від моменту контакту. Чим раніше, тим вища ефективність. А це те, що стосується вакцини проти гепатиту А. А, і Україна отримала нещодавно двадцять тисяч доз, здається, вакцини якраз на такі екстрені випадки спалаху, але є в Україні ще і внутрішньом'язевий звичайний людський імуноглобулін, який по інструкції вводиться або півтора, або три мілілітри. Він виготовлений з крові українських донорів. Справа в тому, що ми, багато з нас в дитинстві з вірусом гепатиту А зустрічалися. Але чим менше вік, тим більш стерта ця зустріч була для оточуючих, тобто без клініки, ну, без жовтяниці, ви набули імунітет таким чином. Тобто у нас у багатьох є антитіла до вірусу гепатиту А, а, і коли ми стаємо дорослими, здаємо кров, то ці антитіла потрапляють в препарати крові, і такий препарат, як загальнолюдський імуноглобулін для внутрішньом'язового введення десятивідсотковий, він містить досить високу концентрацію антитіл щодо вірусу гепатиту А, і також може бути використаний для пасивної профілактики, пасивної імунопрофілактики. Просто вакцина створює у вас імунну пам'ять, імунітет, і вам не потрібно потім більше займатися профілактикою гепатиту А. А імуноглобулін – це антитіла, вони руйнуються з часом. Вам його вистачить цього захисту на кілька місяців. Через кілька місяців, якщо у вас не було сформовано вашої власної імунної відповіді, то ви знову стаєте чутливим, вразливим до зустрічі з вірусом гепатиту А. Але якщо раптом потрібно щось терміново від вакцини під рукою немає, то внутрішньом'язовий імуноглобулін може попередити тяжкий перебіг гепатиту А у дорослої людини.
Угу. А що в нас зараз з гепатитом А? Спалах, не спалах?
Я спілкувався з колегами з Вінницької області, у них є спалах, вони зараз його розслідують, звідки, як, де він взявся, звідки він приїхав. Але я знаю про випадки не лише в Вінницькій області, я знаю про випадки в інших регіонах України. От, і чи це пов'язано з терористичним актом Російської Федерації на Каховський ГЕС, наприклад, так, відлуння аж. А от, чи це пов'язано з іншими проблемами? Ну, тут поки що рано сказати, розслідування проводиться, але кількість випадків гепатиту А зростає. І знову ж таки, от, діти до п'яти років, як правило, хворіють без клініки, ну, зустрічаються з вірусом і не розвивають симптомів. А от дорослі, які не перехворіли, не зустрілися в дитинстві, вони хворіють досить тяжко, жовтяницею, ну, знаєте, порушення апетиту – це, знаєте, ще не найгірший симптом, але якщо ми говоримо про стан, про такий блискавичний перебіг, то, то саме він відмічається у дорослих. Зараз проводиться розслідування, я думаю, що найближчим часом дізнаємося, встановлюються контакти, але поки що хто, звідки, як, чи це є внутрішньо переміщені особи, ну, врешті-решт, решта люди все одно мігрують в Україні з багатьох причин.